Всім доброго дня, і сьогодні ми будемо говорити про фільм «Бруталіст». Шумна прем'єра 24-го року. У нас він, правда, виходить у 25-му році, десь в 20-х числах лютого, тобто зовсім скоро. І відповідаючи на питання, чи слід йти на цей фільм, я скажу однозначно, слід. Любій людині з любими кінематографічними смаками. Отож, напевно, слід почати з режисера. Як повадилось, я не дивився ні один його фільм до цього. Тому що я так спостерігаю таку тенденцію по собі. Я не бачив ні одного фільма від режисерів, чиї фільми нашуміли в 24-му році, окрім, можливо, Kind of Kindness Лантімоса, хоча він і не дуже шумно шумів, хоча, на мій погляд, дуже незаслужено, тому що прекрасний абсолютно фільм. В українському прокаті його максимально бидляцько поставили в самі пізні сеанси, типу, ну, абсолютно мудацька якась політика, ну окей. Відповідно, крім «Субстанції», бо тому що в «Королі Фаржа» я бачив ще один фільм, і в Рідлі Скотта я бачив доволі багато <laughs> фільмів, да, крім «Гладіатора другого». Ну, але не суть. Ми сьогодні зібрались не для того, щоб говорити, що я бачив, що я не бачив, а щоб поговорити про фільм. Отож, режисер насправді доволі неординарний взагалі персонаж, тому що режисер фільму «Бруталіст», він же Брейді Корбет, вибачте за <laughs> мою погану пам'ять, Брейді Корбет, він зняв ще такий фільм, можливо, ви дивилися його, він доволі відомий, «Загадкова шкіра», Mystery Skin. От. Але цікаво інше, цікаво те, що він зіграв в Лантімоса, перепрошую за оговорку, в Ларса фон Трієра, до речі, мій улюблений режисер. Він там зіграв садівника, який займається сексом з головною героїнею, яку грає Крістін Данст. Да. То такий інтересний факт, да, режисер доволі неординарний. Зняв він теж доволі неординарний фільм, який однозначно можна сказати про нього, от, що іменно на англійській називається Masterpiece. Абсолютний шедевр. Я скептично відносився до цього фільму, тому що фільм про євреїв в контексті сучасного Голлівуда можна було очікувати всього самого різного. Як ми розуміємо, вся голлівудська тусовка, вона проти Ізраїля за Газу. Типу, що, на мій погляд, максимально дико. Но ми не будемо про це.
Тому і я очікував всього самого найгіршого, насправді, тому що, ну, опять же, можна очікувати всього, що завгодно від нинішнього Голлівуда, але фільм вийшов прекрасний, абсолютно. З нальотом лівізни, таким легкий нальот лівізни присутній. Проте, в принципі, це такий нальот лівизни, який допустимий. На мій погляд, типу, який не сильно мішає перегляду. Але перед тим, як переходити до сюжету, давайте зачіпимо чуть-чуть акторів. В цьому фільмі грає чудесний Енді Броуді, Ендрю Броуді. Абсолютно, просто абсолютно прекрасний актор. Я його бачив в різних фільмах, починаючи від Веса Андерсона, який його доволі полюбив, да? Продовжуючи чим? <laughs> Продовжуючи, боже, я його бачив ще не тільки Веса Андерсона, але пам'ять мені зараз зраджує, тому да, но навіть те, що я бачив в Веса Андерсона, це абсолютно чудесно, але в цьому фільмі він розкривається абсолютно по-новому. Тобто це абсолютно прекрасна акторська робота, і насправді він мій фаворит тепер на Оскарі 24-го року за найкращу чоловічу роль. Абсолютний фаворит, не дивлячись на те, що Рейф Файнс зіграв абсолютно чудесно теж в фільмі «Конклав». Еді Броуді просто, <laughs> вибачте за вираження, да, виїбав його, типу, тільки так. Відповідно, Еді Броуді абсолютно прекрасно грає, тримає кожну сцену, де він присутній, абсолютно, типу, шедеврально. Гай Пірс. Типу, Гай Пірс теж зіграв прекрасно. Насправді я не зразу впізнав, що це Гай Пірс. Тобто, може, хтось скаже, що, типу, ні, очевидно було, що це Гай Пірс. Я не знаю, я його не впізнав абсолютно. А це комплімент, насправді, для актора, тому що, ну, це суть акторства в тому, щоб грати того, ким ти не являєшся. Абсолютно прекрасний перформанс, абсолютно прекрасна роль. Я говорю зараз не про персонажа, а іменно про роль і про її виконання. Да? Прекрасне перевтілення. Типу, Гай Пірс, мій фаворит <laughs> на найкращу чоловічу роль тепер. Да, хоча, ну, на Оскарі. Хоча там доволі сильні конкуренти, я це так згадую. Ну, ладно, я Я трішки щойно засумнівався, але окей, типу, зараз не про це. А відповідно, хто ще грає в цьому фільмі? Грає Фелісіті Джонс, грає вона Ержебет Тот, жінку, персонажа, якого грає Едріан Броуді. У них доволі хороша хімія, насправді. Тобто, сама по собі вона мене не те щоб вразила, але, можливо, тому що я її не бачив ні в одному фільмі до цього, да, мені нема чим зрівнювати. Ну, а вона не те, що мене вразила, не те, що в неї якась видаючася роль, але хімія з Ендрю Броуді в неї доволі хороша. Джо Алвін. Джо Алвін зіграв в Kind of Kindness. Доволі в нього маленька там роль, проте незаслужено маленька. В нього, в принципі, наскільки я пам'ятаю, нема великих ролей до цього фільму. В цьому фільмі в нього, звісно, другорядна роль, але дуже теж хороша акторська гра. Взагалі, актори в цьому фільмі грають прекрасно. Типу, у мене нема взагалі дойобів ні до кого, напевно. Типу, всі зіграли на, типу, весь гонорар, який в них був. Я не знаю, який в них був гонорар, проте все-таки. Вибачте за такі довгі похвали для акторів, але фільм мені справді дуже сподобався, я на емоціях зразу записую це відео. Напевно, по видаючихся акторських ролях, напевно, все. Там були ще актори, які прекрасно грали. Ну, говорю, мені всі актори, які грали в цьому фільмі, зайшли. В принципі, напевно, давайте переходити до сюжету. І зараз будуть спойлера. Я не люблю пересказувати сюжет. Для пересказування сюжету просто ви можете глянути Вікіпедію ту саму. Ще раз повторюю, якщо хтось не дивився фільм, але хоче, думає, вагається, дивитися, не дивитися, обов'язково дивіться, йдіть. От. І вирубайте відос. Типу, спойлери говно для всіх, навіть для людей, які толерантні до спойлерів. А для людей, які подивились, моя точка зору. Значить, сюжет прекрасний, абсолютно заворожуючий, і незрозуміло, чи через акторів, чи через сюжет ти дивишся. Фільм прекрасний, дуже красивий. <laughs> Да, я не устаю сипатись компліментами по відношенню до цього фільму. Але деякі моменти мене все-таки смущали. От, наприклад, на початку, перші 40 хвилин, коли оцей племінник Атіла, да, наскільки я пам'ятаю, Олександр Нівола його грає, до речі, не бачив цього актора ні в одному фільмі до цього, але так чи інакше, грає доволі непогано, проте мені здається доволі наіграним ця проблематика, типу, єврея, якого перемолола Америка, типу, що, типу, він от такий продався, да, перейшов в католицизм, да, і він такий от поганий, вірить своїй дружині, там вона оклеветала цього Тода. Не те, щоб це не реалістично, просто мені виглядає це доволі наіграним. От єдиний такий наіграний момент, неживий, на мій погляд, в фільмі абсолютно. Типу.
Він якийсь мертворожденний, <laughs> я б навіть так сказав. І взагалі фільм сквозить цією тематикою про те, що Америка, вона не приймає євреїв. Ну, ця проблематика, вона, звісно, присутня. Не те, щоб Америка не приймала євреїв, але є така ситуація, трошки неловка для сучасних американців. Дійсно, під час Другої світової Америка не приймала єврейських біженців, які втікали від нацистського режиму, да? І вона їх не приймала. От такий от хитрий момент. І, можливо, американці відчували свою провину за це, не знаю. І тому зараз вони такі прихильники Ізраїля, типу, той самий Трамп, да, всі діла. Ну, трошки політики мусить бути, ну політика вона всюди, і пролізла трошки політики і сюди. Ну, все-таки, да, фільм чуть-чуть зав'язаний на політиці, тому мушу про політику трошки сказати. Да? Звісно, є якийсь. Було в Америці, звісно, проблеми з антисемітизмом, всі діла, типу, але. А де їх нема? Да? В Україні нема, всюди є проблема з антисемітизмом. Проблема в іншому. Проблема в тому, що от все-таки оцей момент доволі наіграний. Очень наіграний. Хоча посил моменту мені сподобався, в принципі, тому що тут ж не критикується єврейство, наоборот, єврейство як, типу. І Ізраїль, кстати, пристає, типу, в цьому фільмі як от щось хороше, щось, що, типу, до чого слід стремитися. Да? От в кінці фільму, під кінець фільму, оця племінниця Зофі каже напряму жінці оцього Тота, Ласло Тота, якого грає Броуді, що, типу, їдьте з нами в Ізраїль, ми, типу, євреї, їдемо, типу, це наш долг, типу, це толкова абсолютно, типу, адженда, <laughs> абсолютно толкова пропаганда, на мій погляд, абсолютно правильна, типу, да, все по ділам. Тобто, нема антисемітських якихось тут заігрувань, да? Є от антиамериканські заігрування, що мені теж неприємно, насправді, тому що America first, да? Но все-таки. З моменту, які сподобались, ще, мені дуже сподобалась сцена в барі під пісню Міни You Are My Destiny. Це настільки чуттєва сцена, можливо, навіть ви не замітите її в кінотеатрах, хоча її тяжко не замітити. Настільки інтимно, настільки взагалі заворажуюче. Типу, що це просто не до опису. <laughs> Прекрасна абсолютно сцена. Так, це цей. Ну, а последующая сцена <laughs> ще краще, да? Сцена з, відповідно, зґвалтуванням Ласло Тота, яке його зламало.
Да. Сцена в Альпах. В принципі, оцей епізод в Альпах, він прекрасний. Момент. В фільмі взагалі дуже багато красивих моментів. В принципі, момент з тим, як Тот будує, коли він воодушевлен, вони всі прекрасні. Тобто, да, він ще декілька разів там це. От, що слід відмітити, до речі, теж трошки вже особистої думки, мені не подобається архітектурний стиль, в якому будує персонаж Ендріанброуді, Ласло Тот. Він якийсь, типу, мудацький. Типу, ну, типу, ви, ті, хто подивились, напишіть в коментарях, як вам стиль взагалі архітектурний. Мій погляд, це абсолютно безвкусица. Тобто, де, <clears throat> ну, не мені, звісно, критикувати творця, але щось мені не зайшов архітектурний стиль. Від того сюжет не стає гіршим, просто тут на вкус и цвет любителей нет, да. Що слід ще виділити? Останнє, напевно, що скажу. Ласло Тот і сім'я. От теж тема, яку я би хотів з вами обговорити в коментарях. Пишіть їх, до речі, обов'язково, я їх всіх читаю і дуже радий кожному коментарю. Так от, сцена, яку варто, не сцена, а взагалі події в фільмі, яку варто обговорити. Що не так? Типу, от що не так з поведінкою Тота по відношенню до сім'ї? А все не так. Типу, я розумію, що в нього мрія, але в нього і сім'я. Типу, може зі мною хтось бути незгідним, але сім'я важливіша від мрії. Типу, в тебе є сім'я і в тебе є певні зобов'язання перед близькими людьми. Типу, в тебе жінка інвалід, ти відмовляєшся від своєї долі в проєкті, який, до речі, через день <laughs> провалюється. Да? Абсолютно мудацька політика, абсолютно не адекватна, на мій погляд. І Ласло Тот тут предстає як мудак. Взагалі по відношенню до дружини він веде себе странно. Ну, звісно, можна сказати, у генія свої причуди, але так мене тут не... Для мене це не оправдовує персонажа Ласло Тота по відношенню до жінки, він мудак. Ще підсадив на наркотики. Якби вона не померла. <laughs> Де, так що тут такий момент. В принципі, наче все. Загалом дуже рекомендую цей фільм. Абсолютно прекрасна акторська робота, абсолютно прекрасна операторська робота, абсолютно прекрасна, в принципі, робота. От, дякую всім, хто подивився це відео. І, знову ж таки, всім раджу дивитися «Бруталіста». Якщо хтось не дивиться «Бруталіста», той багато що пропускає. Отож, всім гарного дня і до нових зустрічей!